Український Червоний Хрест розпочинає будівництво у Сумах модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб.
Це історичний момент, який сьогодні в скрутні часи для нашої держави. Ми тут з вами зібралися для того, щоб презентувати міжнародний соціальний проект, проект будівництва тимчасового містечка для людей, які сьогодні, потрапивши в скрутні життєві обставини, потребують десь тимчасово перебувати.
Дуже приємно, дуже приємно вас бачити.
п'ятнадцятого жовтня на місці майбутнього містечка для переселенців закладено перший камінь та капсулу часу, у яку вклали лист із підписом всіх учасників проєкту.
Це сьогодні є пріоритетний напрямок для створення належних умов і, головне, на перспективу. На перспективу, коли люди будуть знаходитись, як ми тут вбачаємо, є інфраструктура повна і для навчання дітей у школах, вищу освіту можна отримати, медичне забезпечення, транспортне чудове забезпечення. Тобто такі місця якраз вибираються для створення таких містечок. Вам закладувати. Ви гарант, ви гарант.
Наразі стартує перший етап будівництва, яким передбачено закладення фундаменту і комунікацій та зведення двох двоповерхових будинків на тридцять дві квартири з їх подальшим облаштуванням меблями та технікою. Містечко буде облаштоване укриттям.
Якщо ми подивимось на кількість внутрішньо переміщених осіб тут, в Сумській області, а це близько дев'яноста п'яти тисяч, ми чітко можемо зрозуміти, де люди залишаються. По-перше, ми розуміємо, що зараз відбувається евакуація з певних населених пунктів, з прикордоння. Проте люди не виїжджають далеко, вони хочуть залишатись якомога ближче саме до своїх міст, селищ, сел. Тому для нас важливо бути саме там, де є потреба.
Старту робіт передувала значна підготовча робота – від виділення ділянки, розробки проєктно-кошторисної документації та пошуку донорів до узгодження будівництва з органами місцевого самоврядування. Йдеться не тільки про підключення до комунікацій та інженерних мереж, а й про чіткий розподіл обов'язків між Українським Червоним Хрестом, підрядниками та органами місцевого самоврядування. Адже в подальшому житлові будинки будуть передані на баланс міської громади.
Ми вже багато кроків зробили на цьому шляху до нашої мети. Ми наповнені надіями, мріями і сподіванням, і ми передаємо наші надії, мрії і сподівання тим людям, що втратили житло.
Актуальність будівництва модульного містечка беззаперечна, проте на терміни старту проєкту суттєво вплинули такі чинники, як ускладнення безпекової ситуації на Сумщині, законодавчі зміни та пошук фінансових партнерів.
This is fantastic.
Я вас чекаю тут.
It's happening.
Yes.
Yes.
Дай Боже, щоб всі так тримали слово, як, як ви, як Червоний Хрест.
For me, this project has been like uh, having a baby. It's in the thinking, and then the baby is born. And today I feel that the baby is almost born, uh, because we are finally seeing something very concrete on the ground where we will build safe and decent housing for people who have been in distress for a very long time. Nobody can work in isolation in this kind of project. So I want to thank the regional administration, the city administration, and of course the Ukraine Red Cross Society for the passion and the time they have already put into this. And uh, I hope it will be within one year, and that is uh, the best hope we can have.
Перший етап будівництва містечка для внутрішньо переміщених осіб у Сумах реалізується завдяки фінансовій підтримці Шведського Червоного Хреста, Шведського агентства з питань міжнародної співпраці та розвитку SIDA та Нідерландського Червоного Хреста.